Ох, ох, так, здається, потрапила о, туди, куди потрібно. О, о, так, це ви, мої любі малята. Ой, а я так поспішала, так поспішала до вас, що сьогодні прилітала не туди, куди потрібно. Фух. Ой, так. Ой, так переживала, що не розповім вам нові історії. Ух. Але ні, чаклунка Марівеза потрапила туди, куди потрібно, хоч із десятого разу. О, всі на місці, всі готові. Ну, що ж, думаю, можна розпочин... Е, так, розпочин... А, секундочку. Так, так. Угу. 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 Ну, це ж добре. Друзі, Білосніжка говорить, що наші нові глядачі прислали на моє чарівне блюдечко нове повідомлення. Давайте подивимось. О! Так, так, ану. Їжачки та білочки, зайчики та квіточки, кручу, кружляю, своїх малят побачити бажаю. Зламалося чи що? Ану. О!
Привіт, пані Чаклунка. Нещодавно ми з моєю сестрою хотіли прослідкувати, куди зникають з неба зорі, але заснули, а на ранок вони знову зникли. Чи не знаєте ви, куди зникають зорі?
Що ж, пояснити? Пояснимо. Багатьом здається, що вдень зірки без сліду зникають з неба, тануть. Але насправді зірки нікуди не пропадають, вони залишаються на небі, а невидимими днем їх робить яскраве сонце. Воно освітлює нашу планету настільки сильно, що ніякий інший світ, і зірок у тому числі, просто не може прорватися крізь таку потужну пелену. Але як тільки Земля повертається до сонця іншою стороною, його сліпуче світло вже не заважає розглянути на небі яскраві зірки. До речі, я чула, що на землі люди бачили зорепад. Друзі, а ви щось знаєте про зорепад? Ні? А ви знаєте? Що, теж ні? Ну добре, тоді я вам розповім. Дивіться, якщо вдивитися уважно в нічне серпневе небо, в різних його куточках можна побачити яскраві доріжки. В такому випадку говорять, що це падають зорі, і можна загадувати бажання, воно неодмінно збудеться. Але насправді це падають далеко не зорі, а метеори, космічні камінці.
Вони, наближаючись до нашої планети, стикаються з атмосферою і спалахують, як яскраві вогники. Метеори – це шматочки хвоста комети, яка складається не тільки з каменів, а ще й з льоду. І в такому випадку, коли їх дуже багато, здається, ніби йде зоряний дощ. Але, як кажуть в нашому казковому світі, бажання все одно збувається. Що ти говориш, Еммо? Хм. Чому зорі миготять? Гарне запитання. Розумієш, моя люба ведмедиця? А і ви, мої малята. Коли ми дивимося з землі на небо, нам здається, що зорі миготять, мерехтять та переливаються різним світлом. Але насправді світло зірок пряме. А мерехтливими їх робить наша земна атмосфера, яка складається з невеликих вихорів та різних потоків повітря. Тобто, світло зірок, воно пряме, але потрапляючи в оточення атмосфери, вона ніби вигинає це світло, як дзеркальце сонячне світло, і від цього з'являються сонячні зайчики. Типу того. І тоді нам здається, що світло зірок, воно мерехтить, переливається, і вони підморгують нам з космосу. Мій знайомий астроном Галілей розповідав мені, що в наш час зорі настільки дружні, що складаються в окремі родини. Такі зоряні родини називають сузір'ями, їх вісімдесят вісім. Є також окрема родина зодіакальних сузір'їв, їх дванадцять. В день народження кожного малюка його вітає окремий зодіак. Ви можете запитати своїх батьків, який саме знак зодіаку вітав вас у ваше день народження. Ой, а це ж лише наукові історії із земного світу. А пам'ятаєте, як в нашій казковій Тері дійсно зникли зорі? Так-так, Білосніжка, їх викрали. Як вважаєш, ми можемо розповісти цю історію нашим дітлахам? Я теж вважаю, що можемо, щоб наші любі глядачі ні в якому разі не повторювали за злими чаклунами. Отже, налаштовуйтеся на історію, вона буде дуже цікавою. Всі готові? Отже, ця історія така стара, така стара, як я. Ну, майже, здається, вона старіша. Існувало чарівне королівство під назвою Тера. І було наділене це королівство мерехтливими яскравими зірками, які освітлювали нічні доріжки та небо.
Вони наділяли серця мешканців надіями та радостями, що в той час дарувало їм нескінченний потік магії. Однак злий і могутній чаклун на ім'я Малахар довго таїв в своєму серці заздрість та темряву. Він розробив зловісний план, як викрасти зорі з неба та використати їхню магію в своїх мерзенних цілях. Під покровом темряви могутній злий Малахар викликав темні сили і наклав могутнє заклинання, яке вийшло далеко за межі королівства. Воно вирвало зорі з неба і забрало їх на землю. Колись сяюче і гарне небо стало похмурим та сумним, позбавленим свого яскравого небесного сяйва. Коли мешканці прокинулися перед видом беззоряного неба, відчай опустився на теру. Люди відчули глибоку втрату, оскільки надія та магія, яку колись представляли зірки, покинула їх. Край опинився в темряві, а в серцях його мешканців панував смуток. Але серед мешканців з'явилася смілива й молода фея на ім'я Луна. Луна, серце якої сповнене доброти та любові, вона пообіцяла, що обов'язково поверне вкрадені зірки та світло Тери. Озброївшись чарівними крилами та мерехтливою паличкою, Луна вирушила на небезпечне завдання. Вона йшла через підступні гори та ліси, але блиск надії в її серці вів далі. Нарешті Луна досягла темної вежі, де жив Малахар, оточений своїми прихильниками та вкраденими зірками. Своєю мужністю фея протистояла злому чаклуну та благала повернути його зорі назад, в королівство, нагадуючи, скільки радості та щастя вони приносили мешканцям. Але Малахар, охоплений жадобою влади, відмовився віддавати зірки. Він засміявся, думаючи, що ніхто не зможе протистояти його силі.
Поверни зорі на небо, вони принесуть користі більше там, ніж у твоїх руках, мовила молода фея.
Ні за що. Думаєш, що я віддам звичайним людям те, що може подарувати мені вічну владу? Магія зірок буде моя. Луна підняла свою чарівну паличку і направила чисту магію, що була в її серці. Могутньою хвилею вона наклала закляття, що було підживлене коханням та надією людей Тери. Коли чари охопили вежу, зірки почали мерехтіти та тремтіти. Вони прокинулись, відгукнувшись на поклик світла. Почали вириватись один за одним із рук Малахара та злітати назад у небо, повертаючись туди, де їм по праву належало бути.
Королівство Терра зраділо, коли зірки повернулися і знову розфарбували своїм світлом небо. Земля була сповнена новою надією, і мешканці вшановували Луну як нового героя, який повернув світло. Ось так, мої малята, колись і нашому казковому світу довелося поринути у повну темряву. Але пам'ятайте, добро та світло завжди перемагає. Я ще жодної історії не знаю, щоб перемогла темрява. А я на цьому світі живу доволі таки давно. Що ж, друзі, сподіваюся, урок ви затямили. Надсилайте мені на чарівне блюдечко ваші роздуми, що повинен був зробити злий чарівник, щоб його пробачили. О, е, до речі, в мене зламалася чарівна паличка. Будь ласочка, намалюйте мені нову. А я оберу, яка мені більше до вподоби.